Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці. На жаль, чергова неспокійна ніч в Харкові з жертвами. Так само було гучно у Києві, але так само гучно і яскраво було і в тимчасово окупованому Криму. Вже чули, що Катя розповідала. В сьогодні вночі відбулися вибухи на території порту Кавказ. Про це повідомили представники проукраїнського руху «Кримський вітер». Про це будемо говорити. Так само поговоримо, звичайно, про ось цей таємний ніби дозвіл від Байдена, що можна бити західною зброєю по території Росії, але так, щоб недалеко від Харкова. Ну і чули ви, звичайно, новину про те, що журі присяжних визнало Трампа винним за всіма тридцяти, за всіма звинуваченнями, за всіма, там було тридцять чотири пункти, і от за всіма пунктами визнали його винним в кримінальній справі про приховування грошей, нібито там йому чотири роки світить. Про це також поговоримо протягом нашого сьогоднішнього ранкового ефіру і поговоримо також і про те, як у Польщі зараз стежать за російськими співробітниками, спецслужбами і як виявляють шпигунів. Ну, але, звичайно, що розпочнемо із нашого, нашого Харкова, розпочнемо з того, що відбувається на фронті, ну і з дозволів бити нам по ворогу чи не бити на західною зброєю, зброю наших партнерів. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Пане Ігоре, бачили ми вже новину, і ви у нас, напевно, що чули, що Байден таємно дозволив таки Україні бити американською зброєю по Росії, але лише із, поряд із кордоном. Про це написало Політіко, і джерело додало, що загалом щодо далеких ударів всередині Росії ставлення Сполучених Штатів не змінилося. На цьому тижні ми багато від кого, від очільників європейських держав також чули про те, що ми даємо дозвіл, нехай, нехай, нехай б'ють, тому що треба, ну, зупиняти Росію. Та сам Neue Zürcher Zeitung написала так само статтю, де згадало слова Макрона, який закликав зробити виняток для військових об'єктів, з яких атакують Україну, та дозволити їм, їм бити по російським військовим об'єктам, але виключити удари, наприклад, на російські нафтопереробні заводи. Ну, от така от у нас картина, і це все на фоні того, що окупанти готуються, готують другу фазу наступу на Харківщині. Ми бачимо, що там ситуація важка. Як ви вважаєте, чи ось після таких повідомлень, після таких меседжів ми можемо почати бити по Росії, справді, по якихось об'єктах недалеко від, від Харкова, і на що в першу чергу нам треба буде націлитись?
Це дуже важливо. На жаль, повільно, але ж поступово просуваємося вперед з точки зору, чим воювати, яким чином воювати, з урахуванням того, що задіємо закордонну зброю наших союзників. Цей час, коли дуже непросто і в Харкові, не тільки, і на Сході, на східному нашому фронті, потреба в такому є вкрай велика. І по тому ж Харкову зрозуміло, що якщо були такі дозвіли, то можна було раніше наносити удари по скупченню, тобто по самим подіям підготовки і ведення бойових дій. Є такі періоди, коли приходиться, значить, з походного переходити в бойові порядки, і тобто це на такий час, коли зосереджені війська, і саме в цей час треба наносити з упередженням удари по такому скупченню військ і техніки, і е, спостерігати, а потім отримувати удари від цього угрупування, це протирічить всім законам е, ведення війни. І знаючи ці закони, треба ефективно застосовувати цю зброю, в даному випадку закордонну. І дуже добре, що там відкрите, закрите, але дозвіли є. Я думаю, найближчим часом ми будемо бачити, як це працює. І будемо працювати, працювати взагалі далі по зброю і по застосуванню. Йде боротьба, в тому числі, на жаль, і в зміні підходів наших союзників на користь застосування Україною зброї.
Угу. А власне, якщо ми говоримо про Харківщину, то я вже говорила та, про те, що Росія нарощує там угруповання військ, але, як каже Олександр Сирський, цих її сил недостатньо для повномасштабного на, наступу. І головнокомандувач повідомив, що ворог перекидає додаткові полки і бригади з інших напрямків та полігонів у район Стрілича, Липці та Підвовчанськ. Окей, можливо, цього недостатньо для повномасштабного наступу, але чи цього достатньо для сковування сили засобів Сил оборони України? Можливо, саме цього домагається ворог?
Безумовно, і цього теж, але більш далекоглядні у нього плани. Ми бачимо, що це ж не просто початковий період розвідка боєм, що починались події на Харківському напрямку, а це формування як мінімум буферної зони, яка розширюється. Причому в їх планах розширити треба на в бік Липці, щоб присунути свої війська десь на відстані двадцять кілометрів, щоб можна було Харків обстрілювати артилерію. А на напрямку Вовчанська, ну, плани їх захопити Вовчанськ і просуватися далі на Куп'янськ, де вони безуспішно місяцями намагаються атакувати по лінії фронту, не вдається.
І тому, якщо захопити Вовчанськ і просуватися з цього боку, то нашому угрупуванню в Куп'янську буде загроза заходу в фланг і тил. Тому там далекоглядні плани ворога, але питання в тому, де взяти сили. Збирають, що можуть. Значить, на цьому напрямку вже більше п'ятдесяти тисяч, сама по собі це кількісний показник важливий. З них більше тридцяти п'яти тисяч зайшли і воюють на території України на цих двох напрямках, на Липці і Вовчанське, і намагаються наростити, тобто із такого локального перевести бої в рівень оперативний, якщо не більше, тому що роль і значення Харкова відома і для України, для ведення бойових дій, економічної, ну все інше. І тому вони це розуміють. Додається ще сакральні погляди Путіна на роль і значення Харкова там в російській побудові в окупованих там територіях. Тому, на жаль, є перспектива загострення ведення бойових дій на цьому напряму.
Ну, то і тут, звичайно, виникає логічне питання, що будуть робити зараз Сили оборони України і до чого нам готуватися. Хоча, знову ж таки, той самий Сирський, він запостив відео численних уражень окупантів з використанням артилерії, артилерії і дописав, що російські окупанти отримують заслужену розплату за свої злочини. І виникає, знаєте, таке, е, ну, якісь... Е, Хоч, хочеться вірити, хочеться вірити, що снаряди вже таки прибули на фронт і використовуються. Чи справді це так? Чи достатньо з цих зараз снарядів, чи отримали ми зараз поставки снарядів, щоб зупинити ось цю російську навалу?
Зайшли снаряди, але достатньо, ви ж самі передаєте, неодноразово в ефірах говорили про те, що оборонці, які на лінії зіткнення, які воюють, кажуть, що боєприпасів достатньо ніколи ніде не буває. Тому вони потрібні більше, тим паче в тому протистоянні, де ворог багато в чому має перевагу по озброєнню і кількості, і щоб ліквідувати для початку цю перевагу, треба застосовувати засоби ураження в великій кількості і ефективно. З кількостями у нас проблема, але є покращення, це дуже добре. Ми бачимо, що цей чешський варіант гальмував в зв'язку з тим, що Росія зрозуміла, чи може це обернутися, і почала тиснути, виявляти, тому що було відкрито сказано чехами, як вони і намагаються допомагати нам. З'ясувалась Росія розвідками, які саме країни, почали на них будь-як тиснути, щоб це не відбулося. Тому є затримки, але в червні будуть нарощуватися ці можливості. Ну і прокинулися американці, якби тут потужна іде допомога, але ж не тільки там з Європи, де і в інших містах вони їх є боєприпаси і озброєння, в тому числі з-за океану. Ну а по часу це робити, розуміємо, що не швидко. Тому, тому <clears throat> тут грає, значить, все більше значення, зростає такого фактору, як час, і він полягає у тому, чи ми сформуємо як на Харківському напрямку, так взагалі на фронті потужну систему оборони, чи завдяки дії якої розіб'ється, значить, наступ російський і, можливо, буде зірвано другий етап наступальних їх дій, про які говорив наш Верховний Головнокомандувач.
Пане Ігоре, тут основне слово, яке я почула, можливо, буде зірваний. Ми розуміємо, що нам не дають зброю, зараз вирішують стосовно дозволів, бити, не бити, можна, не можна бити. Але навіть коли ми отримуємо дозвіл, у мене виникає питання, а коли нам наші партнери дадуть дозвіл бити їхньою зброєю по території Росії, чи достатньо у нас буде цієї зброї, щоб бити по території Росії, і чи достатньо у нас людей, щоб використовувати цю зброю?
Ну, по, по часті боєприпасів достатньо я намагався довести. Тобто це таке що достатньо боєприпасів ніколи не буває, але важливо, що цей потенціал нарощується.
Угу.
А відносно людей, це іспит внутрішнього завдання, яке мобілізації, постачання підготовлених військовослужбовців, укомплектування, значить, наших бригад, які виконують завдання. На жаль, там на окремих напрямах укомплектованість є там до третини, по офіційним навіть нашим заявам. Можна уявити, як можна тако вести бойові дії такої інтенсивності з такою укомплектованістю. Тому це важкий іспит. І ситуація, як інформаційно, скажімо, висвітлювалося питання мобілізації протягом двох років, і ще важливіше, як це реалізовувалось. Дуже важко з такого підходу перейти до, значить, вирішення цього питання швидко. І от в цих умовах так чи інакше шукаються різні можливості постачання військовослужбовців і укомплектування в першу чергу тих частин, які ведуть бойові дії на фронті. Тому, ну, залишається підхід, пов'язаний хто швидше, хто міцніше. І я думаю, ми у себе на нашій землі, і ми воюємо за її деокупацію, за зупинення просування ворога, і тому ми повинні зосередитись на тому, щоб швидко допомогти. Багато яких іспитів пережили за ці два роки війни, треба ще зараз ефективно допомогти силам оборони України.
Угу.
І в цьому.
Власне, про ефективну е, допомогу силам оборони України і про, про те, чого ми просимо вже, напевно, другий рік і чекаємо. Е, обіцянки перекладаються вже з місяця в місяць протягом півтора року. Данія не виступає проти застосування винищувачів еф шістнадцять, які вона передала Україні для уражень військових цілей на території Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Данії. Він вказав на те, що частина кордону фактично є лінією фронту. Відтак Україні буде дуже важко захищатися без можливості бити по цілях по той бік кордону. І він водночас зазначив, що це не карт-бланш для України використовувати еф шістнадцять для самовільних ударів е, по Росії. От е, як це розуміти? Тобто бити можна, але це не карт-бланш для самовільних ударів, а не самовільні удари. Це, це от ви можете пояснити, що він мав на увазі?
Ну, це я приймав участь в драчці, а ви поруч стоїте і перед тим, як так, ну, захищатися, це як уж можу захищатися.
Угу.
А що бить, ви кажете, ні, тут бий, а потім кажете, ні, а тут не бий. І за підсумками такого підходу нашої спільної з вами роботи, чим це, да буду бити я як слід в такому випадку. Але нам треба пережити такі підходи. Важливо, що зрушене з місця. І ще б краще, на мій погляд, було, якщо б датський хоча б один еф шістнадцять зайшов на Україну вже.
Угу.
Ну, добре, підемо їм на зустріч не вчора, а все ж сьогодні, от після нашої з вами розмови. І після цього офіційні е, особи заявили все те, що вони говорять, а тепер оцей один ми можете, ви можете застосовувати там з дозвілами, але по ворогу і так далі. А тут нам можна...
Але як це, пане Ігорю, от поясніть, будь ласка, а як це дозволи? Тобто кожен виліт еф шістнадцять це треба буде писати сто паперів, писати звіт, чи як це?
Ні. Ну, бачите, ви ж одна, да, а якщо мені дратися та боротися, і там треба, і сам неможливо розірватися і набрати стільки, значить, людей, які будуть контролювати, давати дозвіли, все таке інше.
Угу.
Але навіть на таких умовах цей процес потрібно починати. Я до цього, що цей процес потрібно починати. Це можна було зробити ще півроку назад, як мінімум. Але все рівно уж терміни, бачите, різні країни там щось, хтось це режисує, мабуть, бачите, що різні країни по-різному відсуваються, але відсувають. Там уже було з червня, на середину літа, на кінець літа, восени і так далі. Чи до двадцять восьмого року, наприклад.
Угу.
Дякуємо бельгійцям, да, в двадцять восьмого року ми там піднімемо кружку чая за те, що там зайшли тридцять, аж в двадцять восьмому році. Ну, так чи інакше, я ще раз кажу, що я згоден з вами, що це дуже непростий процес під таким контролем, але треба йти, тому що нам треба піднімати ефективність, а ті ж літаки, а їх ефективність додається за рахунок За заходу до нас треба швидше вирішувати оці літаки дальнього радіаційного виявлення і управління шведські ей ес сі вісімсот дев'яносто дуже важливий крок. Я в свій час і рік, і два тому, значить, відставив позицію, щоб нам аналог дали американці, у них Хокай для авіаносців. Я бачив, це маленький. Чи це невеликий такий літак, Е три А система АВАКС, який над країнами Європи діє. А от на, скажімо, авіаносці він би нам дуже був потрібен. Але шведський це краще, потужніше, і потім, і потім ми ж готуємося під Гріпени, хоча там деякі країни, от невідомо які, да, тиснуть на шведів, вони мовчали весь цей період, а обіцяли шведи, як тільки в НАТО, так ми вам даємо. А чомусь не дають. А чому? А тому, що деякі країни не радять.
Угу.
От, і це ж, але, дивіться, ці літаки, які підсилують систему розвідки і управління, Гріпени спільно з еф шістнадцять, хай буде попереду, але хай, якщо вони гальмуються еф шістнадцять, так випустити шведські Гріпени, але це не робиться, на жаль. Більше того, я скажу, що Таурус, які говорять тільки німецькі, там шведи теж приймали участь, і вони дуже гарно інтегровані під застосування з Гріпенів і під застосування під управлінням оцими е, літаками е, Д Р Л О. Тобто перспектива є, є просування вперед, прямо досить широким фронтом підтримки, але, на жаль, повільна, і в цьому велика проблема, тому що бойові дії, вони передбачають рішучі дії для успіху, рішучі, реакція повинна бути у всіх військових і в своїх військових справах. По життю це так, але воєнні справи обов'язково. А тут ми бачимо іншу поведінку деяких наших союзників. Ми так обережно, давайте, да, то, ну, ну деяких, ну так.
Угу. Е, та, деяких обережно, але знову ж таки, давайте не будемо е, все ж таки лукавити. Наші союзники усі повільні і дуже важко приймають рішення. Що щодо, що, щодо літаків і цих гріпенів, чи правильно я розумію, що як тільки у нас з'являться гріпени, якщо спочатку у нас з'являться гріпени, це означає, що еф шістнадцять одразу прийдуть за ними? Чи це не залежить один від одного?
Е, ні, ну, мені дуже хотілося б, тому що по-своєму в умовах важких Гріпен краще застосовувати. У них концепція була розробки Гріпена у шведів, що е, от вони розробили їх на аеродромах, і вони готу, готувались, коли розробляли Гріпени з війною з, е, з Росією. Ви розумієте, а в чому полягає? Що як починається війна, вони розсереджують ці Гріпени по закритим аеродромам, по, по відрізкам шосе, по е, ґрунтовим аеродромам. І вони до цього Гріпени пристосовані. У них воздухозаборник не так, як в еф шістнадцять, повітрязаборник знизу, і засасує туди все, що під ним. І тому наші розбиті взльотно-посадкові смуги треба руками перебирати, прямо йти шеренгою і все перебирати, щоб не значить, засосали в двигун цей, засмоктали і вивели з його. І це дуже високі вимоги. А Гріпен не такі, вони більш пристосовані до більш суворих ведення бойових дій. І в цьому їх користь, і багато в чому іншому. Але, на жаль, якщо бути об'єктивним, знаючи навколо ситуацію, якщо б навіть і є така можливість хоч зараз, але їм не дадуть це зробити, тому що еф шістнадцять повинні зайти, повинні показати, як, як вони можуть, але коли це велике питання. І, тобто це така позиція, вибачте, застосую, собака на сіні.
Угу. Зрозуміло. Власне, ми з вами починали з того, що Байден дав таєм, таємний не наказ, а дав, погодився таємно бити, бити по, надати дозвіл бити їхню зброю по Росії, про, по Росії. Ось Нью-Йорк Таймс вже пише про те, що під тиском Байден таки дозволяє Україні використовувати американську зброю для завдання ударів по території Росії. Як заявляють представники Білого дому, головне зрушення в політиці президента поширюється лише на те, що вони охарактеризували як акти самооборони, щоб Україна могла захистити, власне, Харків, своє друге за величиною місто. І чиновники Білого дому наполягали на тому, що дозвіл поширюється ось лише на те, що далі, аніж ось ця от зона за Харковом, бити не можна. Не, не можна. І сказали, що цей, ось ця згода, та вона стала дійсною в четвер. Тобто от буквально вчора дозволили, сьогодні ми вже про це знаємо. Ну, побачимо, як, як це вплине най, найближчими днями на те, що буде довкола Харкова. Як, як ми вже з вами говорили, будемо, будемо за цим стежити. І головне, щоб у нас була зброя. І, власне, про ще одну допомогу. Так, ми з вами теж неодноразово про це говорили, про те, що НАТО, можливо, відправить військових. Були різні дискусії. Також з'явилася інформація, пише про це Reuters, що Франція незабаром таки може відправити військових інструкторів в Україну, незважаючи на на занепокоєння деяких союзників і критику з боку Росії. Як стверджують джерела агенції, Франція може оголосити про своє рішення вже наступного тижня. І двоє дипломатів розповіли, що Франція спочатку відправить обмежену кількість персоналу для оцінки можливостей місії, а потім вже кілька сотень інструкторів. А що ви про це, про це скажете? Чи буде це вважатися, що НАТО надсилає своїх військових на територію України?
Я скажу, що буде, а можливо, щось вже і є. І це дуже важливо. Ми з вами обговорили питання по дозволам відносно застосування зброї. Важливо, безумовно, підвищує потенціал Сил оборони України, ефективне застосування зброї і так далі. Але не менш важливо і військові фахівці, і взагалі присутні військових на союзників на нашій території. Ми ж знаємо заяви ще більш рішучі Польщі і країн Балтії відносно того, що якщо ситуація буде мати більшу загрозу, то вони не будуть чекати, поки прийдуть їм на кордони і себе, і потім по доктринам, до речі, натовським взагалі перед нашою війною там вони передбачали, що да, росіяни підійдуть, да, вони будуть просуватися, а поки підтягнуть резерви НАТО, все, все таке інше, а потім почнуть, значить, контрдії. Так вони побачили, що витворяється росіянами в Україні на цих землях, які захоплені, сказали, ні, так не піде. Зараз уже заводьте, ну якби їм пішли на зустріч і там по батальйону. Ну що таке батальйон, але все розташували в країнах Балтії, Польщі, Румунії. От. Але поляків і країни Балтії і це вже не влаштовує, і тому зрозуміло, що просунулись вперед, опять-таки, застосування зброї, тобто хоча б західні наші регіони України прикривати їх засобами протиповітряної, протиракетної оборони, це застосування зброї вже зараз. Ну, на саміті буде дозвіл опять Вашингтонському опрацьовувати і давати з цього приводу. А тепер, опять-таки, окремо по військам, по людям. І вони кажуть, ми готові, готуємося до того, щоб застосувати якомога далі починати боротися за те, щоб так і не зайшли чи не дійшли російські війська до їх кордонів. Логіка військова тут однозначно є. Це е, обґрунтовано з точки зору закону ведення війни, дії на упередження, повинна бути реакція, і наші союзники вчаться цьому у Україні.
Угу. Це, це правда. Ми бачимо, що із початку повномасштабного вторгнення багато хто чого навчився в Україні, стійкості, мужності і, мені здається, навіть сили волі. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.